До редакції телерадіокомпанії «Березне» звернулися постійні слухачі зі скаргою на перевізників, які, на їхню думку, немотивовано підняли плату на проїзд міжміських маршрутів. Чоловік розповідає, що люди не розуміють, за яким принципом перевізники визначають плату на проїзд згідно з новими тарифами.
А я скажу, у мене студент, наприклад, їздить кожного дня, і дай йому 10 гривень на дорогу, і плюс 20 гривень на їжу, це дуже багато і недорого, ми небагато получаємо.
Підняли пенсію, підняли ціну на це не тільки на проїзд, а на все його підняли.
Ну а що ми можемо зробити, коли треба їхати? Що ми можемо зробити? Це від нас не залежить.
Ну, я недавно їздила в середу. Було ще 15.
А який рейс?
Соснова Березна.
15. А зараз?
А зараз 22. Це не гроші, не дуже великі гроші. Якщо росте бензин, то чому не підросли ціни?
Ага.
Добре, що хоч маршрути ходять, мені все одно, скільки там воно коштує.
Дякую Богу, що йде маршрутка я. Дякую Богу. Бо я 30 років працювала в Березному, пішки ходила. Подякуйте тому хазяїну.
Прикрий інцидент для перевізника трапився днями на маршруті Березне-Зірне, коли пасажири відмовилися від проїзду в маршрутному таксі перевізника Олександра Кантоніста, який, власне, виграв тендер на перевезення пасажирів цим маршрутом та підняв плату за проїзд від 3 до 5 гривень.
Не встраює мене таке. Я позавчора їхала, сьогодні їду, і мене не встраює таке, що маршрутка 5 гривень стала.
Дорого. Дорого і несправедливо.
Якщо взяти 5 гривень до вокзалу, 5 гривень до городища, якщо взяти трасу Рівне на Рівне, Сарни, там село Яринівка до Костополя 7 гривень, там 20 кілометрів. Зірно і Березно скільки кілометрів?
3, 3.
3,3. І так 5 гривень. Є обґрунтування цьому є чи немає?
Треба колективно, треба йти цілим селом, чи хоч пів села, щоб добиватися щось. А що одна людина може зробити?
Що думає сільський голова Зірного Віталій Старінський стосовно згаданої ситуації, до вашої уваги в наступному матеріалі.
Я як сільський голова на сьогоднішній день, я просто знизую плечима, бо я нічого вдіяти не можу. Ми є заручниками, так само, як наші люди, так само, як я, сільський голова, я є заручником того всього, що склалося на, я б сказав би так, ринок перевезення в районі. На сьогоднішній день у нас є перевізником Кантоніст Олександр Петрович. Які там розрахунки, від чого вони відштовхувалися, цього ніхто нам не давав, ми цього не бачили. І на сьогоднішній день я не розумію, чому різко з 3 гривень стало 5 гривень. Зібралися в обласній адміністрації, вирішили по 65 копійок за кілометр, але це ж повинно бути якось публічно, це ж повинно донести його до населення. Так само в ті самі сільські ради. Перевезення ж йде в село і в першу чергу до кого йде? До сільського голови. А вплинуть, нічого зробити не можемо.
Якщо буде 4 гривні, я знаю, що це задовільнить, люди це зрозуміють. Не всі, звичайно, але більшість людей зрозуміє, і вони готові на сьогоднішній день платити 4 гривні.
Жителі Зірного не обмежилися блокуванням маршруту і спрямували свою невдоволеність до поліції, яка на цей відрізок дороги того дня виїжджала кілька разів. Виклик був ініційований як пасажирами, так і водієм маршруту.
Сидить людина, тиха обстановка. Я включаю відеокамеру, щоб люди бачили, що тиха обстановка. Вона визиває міліцію. Міліція приїжджає, рейс зривається, ми пишемо об'яснительні. Я маю виконувати свою роботу, 5 гривень брати, як полагається, як мене старше начальство заставляє. А вони просто дають хто по рублю, хто по два, хто по три, насміхаються отак, ламають двері там, ще що-небудь. Я маю виконувати свою водительську справу.
Тариф формується за загальним принципом, і все залежить від того, чи належить населений пункт до певної зони, яка і визначає розмір плати за проїзд. Якщо якийсь населений пункт розташований у певній зоні, то вартість проїзду буде така, як і скрізь, зазначає Валентин Демчук, президент громадської організації «Союз перевізників України».
Законотворець, коли збільшив рівень мінімальної заробітної плати до 3200, він збільшив в 3 рази податки для підприємців. Я не кажу, що не потрібно було піднімати мінімальну зарплату. Її потрібно піднімати і піднімати в подальшому. Але податки у нас всі прив'язані до заробітної плати. Тому потрібно було все-таки подумати про те і зробити крок назустріч підприємцям. Відв'язати їх, скажімо, від мінімальної зарплати і <clears throat> прив'язати, скажімо, до прожиткового мінімуму, як це давним-давно пропонували багато і асоціацій підприємців і так далі. <clears throat> На жаль, цього не відбулося. І сьогодні той, хто формує міські бюджети, це <clears throat> малий середній підприємець, опинився в ситуації, що йому потрібно щось робити. Що йому залишається в цій ситуації? По-перше, піднялись в 3 рази податки. По-друге, одночасно зростає вартість паливно-мастильних матеріалів. Ми якби знаємо, що крім цього, в нас ще є і запчастини, які жорстко прив'язані до долара, який росте на сьогоднішній день. Тому оце от комплексне зростання у всіх напрямках приводить до того, що підприємці, перевізники змушені піднімати тарифи. От той ситуації, в якій опинився да, перевізник Олександр Петрович Кантоніст, от, який обслуговує Зірне
Березне. Зірне Березне.
Зірне Березне, да, маршрут. Я розумію, тариф реальний по цьому маршруту, по розрахункам, по паспорту маршруту, він складає більше 5 гривень, там 6,02.
6,02.
Перевізник іде на певні поступки, так само каже, я зупинюсь на 5 гривнях, буду пробувати, що в мене з цього вийде, і хай би люди його так само зрозуміли, його, ну, ставлення до цього всього. Якщо людям дійсно це дуже важко і дуже тяжко сплатити навіть такий тариф, Потрібно тоді все-таки думати, як знайти спільну мову з перевізником в аспекті компенсації йому таких перевезень. Є селищна рада, яка на сьогоднішній день має певний свій бюджет. Будь ласка, чому не заключити угоду? Тариф буде певним чином регульований у пана Кантоніста. Нехай селищна рада йому компенсує оце регулювання тарифу, яке на сьогоднішній день бажають мешканці цього села. Я їх абсолютно розумію. Тим більше я скажу, що європейська практика от показує якраз, що перевезення пасажирські, вони взагалі збиткові, і вони не можуть бути бездотаційні.
Валентин Демчук вважає, що тут потрібні кроки влади, щоб передбачити компенсацію перевізникам, по-перше, за перевезення пільгових категорій населення, які не компенсуються вже 2 роки, і по-друге, в усій Європі громадський транспорт є дотаційним, тож місцевій владі потрібно передбачити кошти на дотування рейсів замість підвищення плати за проїзд. Хочу зазначити, що всі перевізники підняли ціну на проїзд. Відтак плата за проїзд на Рівне відтепер коштує 47-48 гривень. Це був вимушений крок, зазначає перевізник Олександр Кантоніст, оскільки при теперішній вартості не можна навіть вийти на рівень окупності, не говорячи вже про врахування статті 10% від вартості на розвиток галузі.
Ситуація виглядає, коли в нас існував затверджений тариф, затверджений державою, обласною адміністрацією, складав 4 гривні 61 копійка, і я мав все, ну, всі права і повноваження для того, щоб брати з пасажира. Був час, що я погодився на вмовляння активістів, депутатів, сільських голів зменшити і робити підняття поступово. І я протримався з ціною 3 гривні до тих пір, поки паливо не стало в нас 18,50.
Але перед тим було обумовлено.
А перед тим я мав брати 4,61, але брав 3 гривні. Коли я підняв до 4 гривень, я знаю, що було збурення і протест проти цього. Але якщо не взяти було 4 гривні, то не було б чим забезпечити безпеку пасажирських перевезень, тобто ми не мали на чим заїхати в зиму. Ми мусили купити акумулятори, автогуму і все інше. Це пройшло з великим, з великим скандалом, я би так даже сказав.
На сьогоднішній день, розуміючи, наскільки складна ситуація в населення, я не можу робити те, що хочу, брати 6 гривень за проїзд. Але я, зваживши все за і проти, я схожуся, що до цих 4,61 я прошу в пасажира добав 39 копійок, щоб можна було вижити і забезпечувати життєдіяльність села і їздити на роботу, щоб я міг надавати послуги, а пасажири могли користуватися цими послугами.
Оцінювати ситуацію, що склалася, досить важко, оскільки держава поставила пасажирів і перевізника на тонкий місточок, лоб до лоба, аби вони самі розібралися в ситуації, що склалася. Проте тут потрібно врахувати ряд факторів з обох сторін: стрімке підняття мінімальної заробітної плати, підвищення акцизного збору на пально-мастильні матеріали і, звичайно ж, податки, які з початку року теж зросли. Будемо надіятися, що найближчим часом між перевізником і пасажирами буде досягнуто компромісу, що влаштує обидві сторони. Наталія Гайдук, Юлія Іванюк, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».